Вечір із Оксаною Квітневою. Ну так, ще не вечір, але уже пора вітатися по вечірньому. Сонце хилиться до заходу. Справа йде до тієї пори, коли у Франківську стартуватиме спеціальний показ стрічки «Ми були рекрутами» сьогодні о вісімнадцятій в кінотеатрі «Космос». І, власне, режисер цієї стрічки Любомир Левицький наразі у студії найтеплішого полюсу планети. Вас ще не видно, вас зараз буде видно. А, Вечір, ну не знаю, вечір, день добрий. При такому яскравому сонячному сяйві, напевне, про вечір ще не думається. Йому і ще двом людям, які знаходяться у студії, але яких ви поки що не бачите. Це актор, виконавець головної ролі Борис Савенко і один з героїв фільму, боєць третьої легендарної третьої О Ш Б Р із позивним «Схід». Він представляється своїм іменем, в принципі, це не є таємниця.
Мене звуть Олександр з позивним «Схід». Я є командиром екіпажу безпілотних авіаційних комплексів.
І не тільки, але про це пізніше. Поки що із Любомиром е, маємо е, дискусію на тему Страсної п'ятниці і спеціального показу фільму. Е, в ці дні у Святій Галичині, але ви знаєте про це, бо ви звідсіля, е, зазвичай люди присвячують себе всіх зовсім іншим справам, не походам в кінотеатри.
Угу. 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 Е, вітаю, вітаю, дуже дякую за те, що запросили до студії. Е, ми взагалі щасливі сьогодні бути тут і в такий важливий сакральний день. Е, вчора ми були у Львові, презентували. Я почну з головного. У нас в кінотеатрах по всій країні виходить фільм.
Від учора, так.
Так, від учора виходить фільм. Ми були рекрутами. Це мотиваційне кіно, мотиваційний проект, який націлений замотивувати як цивільних, так і військових на нове дихання. Тобто це просто дуже-дуже цікавий нестандартний фільм.
І дуже цікавий нестандартний жанр. У вашому доробку насправді абсолютно різноманітні жанри. І тут ви взялися за мотиваційне кіно, яке охарактеризували на одному з ресурсів мокюментарі. Це зовсім не мокюментарі, тому що це не комедія, не пародія, скажімо так, на реальні події.
Угу. Угу.
Це навпаки відтворення реальних подій у ігровому кіно, але дуже все серйозно.
Так, це, <clears throat> якщо буде, ну, скажімо простими словами, це документальна історія, реальні герої, реальні люди, які поміщені в художню форму, в розповідь. Тобто це, це художня розповідь, яка, ну, від, йде від лиця головного героя, юного рекрута, такого наївного хлопця, який домовляється з крутими тиграми з третьої О Ш Б, з третьої штурмової бригади. Це легендарні, я підкреслю, це легендарні вже командири, вони вже зірки Ютубу, їх вже всі знають. От, і він домовляється з ними про те, що він поїде з ними на схід і паралельно буде е, робити з ними інтерв'ю.
Це, в принципі, основна канва самого, самого формату.
Сценарій ваш?
А сценарій так, там, ну, ви знаєте, в документальному кіно боженька сценарій пише, <laughs> на відміну від художнього, але так, зв'язка так, якраз зв'язкою займався я, і тому ця художня частина на мені була.
Ну так, але зв'язка якась мусить бути.
Фільм, він має дуже такий привабливий вигляд, дуже оригінальний звук у ньому. Скажу так, глядачі не відчували такого в українському кіно ні разу. Вам треба просто, ну, це спробувати відчути. Це раз. Чому ми сьогодні вибрали цей день? Е, можливо, хтось не знає, я родом з Верховини, Івано-Франківська область, е, і моє дитинство проходило то в Верховині, то в Франківську. Ну, от, і зараз я коли приїжджаю з Києва в Франківськ, ну, там, скажімо, презентувати якісь там проекти, то я розриваюся там на відчуття, знаєте, я тере Франківськ дитинство, чи я тере Франківськ Київ. <laughs> І сьогодні, ем, в цей день, я вам так хочу сказати, що ми маємо е, сьогодні Страсну п'ятницю, і це день, коли е, Христос себе віддав в жертву, свідомо ідучи на це, розуміючи цю місію. І сьогодні ми маємо аналогічну ситуацію в нас в Україні, коли хлопці, такі як військові з О Ш Б, герої нашого фільму, свідомо йдуть на такі жертви на Сході, обороняючи країну, обороняючи нас. Завдяки саме їх жертві сьогодні ми маємо можливість піти в церкву і, і, і в неділю, мати це свято. Тому я приїхав закликати людей, подякувати, прийти. Є унікальна можливість придбати квиточок, надихнутися. Це не обов'язково сьогодні робити вечором, це можна зробити завтра, там, чи в неділю, чи в понеділок. От, фільм в прокаті. Я просто хотів сьогодні це сказати і презентувати. Ми маємо сьогодні спеціальний показ, бажаючі прийдуть обов'язково, <clears throat> але я хотів сказати, що частина коштів із, із цих квитків піде на придбання роботизованих систем для третьої штурмової. Що це таке? Це системи, які будуть допомагати евакуйовувати поранених, які будуть підвозити бойовий, боєкомплект на полі бою. Те, що можуть робити живі люди, і, ну, можуть, скажімо так, ми врятуємо дуже багато людей. Я би дуже хотів, щоб цей фільм, окрім всіх місій, які в нього є, там і дипломатичні місії, і мотиваційні місії, і все інше, щоб він зробив якусь таку от матеріальну користь, допомогу, щоб ми реально врятували людей. Тому це все сьогодні в наших руках, не треба нічого донатити, просто прийти, подивитись фільм і, і діло зроблено. Це така е, передвеликодня добра справа.
Треба ще щось донатити насправді, але в нас активний збір наразі відбувається на одну з пташок для інших бійців, але зрештою всі в одній зв'язці працюють задля перемоги.
Так, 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 звичайно.
А ви святкуєте? Ви будете святкувати? Чи ви в оцих от поїздках і в презентаційних?
Ні-ні-ні, ми, ми, ми сьогодні <laughs> будемо, звичайно, ми сьогодні плануємо вечором повертатися до Києва. Так, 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 святкую в Києві.
Ви святкуєте в Києві? В гори не їдете?
Цього разу, цього разу не встигаю гори.
Не хочете показати людям, як святкують гуцули?
А, <laughs> хочу, але не встигаю, тому що ми ще маємо багато праці в понеділок, і маємо презентацію в понеділок в Києві ще одну, і ми мусимо бути там.
А ви можете себе вдарити в груди? Я гуцул і зняв кіно не про гуцулів.
Звичайно, звичайно, а, що я ще? <laughs> Звичайно, дивіться, я не знайшов ще ту історію, яку, яку я хочу зняти про, про гуцулів. Ну, скажімо так, вона, можливо, існує, але я ще не знайшов собі там таку якусь унікальну річ, яку я от прям покажу, і весь світ просто скаже «вау». Я не хочу робити щось посереднє, тому що я в такі якісь історії не влажу. Я завжди щось, якщо роблю, то це має щось бути унікальне.
Угу, і вперше в історії. В принципі, <laughs> поруч із режисером у нас луганчанин, як ми з'ясували раніше поза ефіром, це Олександр, а також Борис, ви звідки?
З Києва.
Ви киянин корінний.
Так.
В якому коліні?
Не, не маю такої інформації.
Ви не досліджували свої родоводи?
Е, дуже, дуже складно там все.
Генеалогічне древо, зрозуміло. Але Олександр теж тепер киянин, ну ситуативно довелося стати ним, мешканцем столиці, після того, як Луганськ окупували. Спочатку трішки мешканець Маріуполя, трішки п'ять років, згодом уже і киянин. Ну, це те, що з'ясувалося е, до того, як ми почулися в ефірі. Е, зрештою, е, стосовно Бориса, він і є виконавець головної ролі, той, хто грає того самого журналіста.
Так.
Ви актор-початківець. Ви в якомусь театрі?
Е, так, я працюю у театрі акторство, знімаюся у фільмах. Ми працювали раніше вже з Любомиром.
Угу.
Е, у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році я зіграв Роберта у фільмі «Селфі-паті». Це була така молодіжна комедія про вечірки, яка зараз вже не дуже і на часі, так то так.
Угу. Актуально.
І, і ми можемо побачити зміни у характері усіх моїх природних явищ як актора, які є складними, але викликами і цікавими завжди реалізованими.
Плюс колегам із телебачення, у нас тут був ексклюзив до прес-конференції в кінотеатрі «Космос». А нашим колегам з чотириста другого каналу вдалося дізнатися, що ви проходили спеціальну бойову підготовку для того, аби знятися в цій стрічці.
Так, було, було таке. Хоча хочу спочатку ще додати до того, щоб пройти цю спеціальну бойову підготовку. Знаєте, є такий давньословацький обряд, щоб стати чоловіком, потрібно вбити оленя, переночувати у землі і підстригти волосся.
Не чула такого.
Ось, ми таке також робили у серіалі «Слов'яни», це спільно копродукція україно-словацькій медіа. І ось у цьому фільмі така історія теж символізує ставання чоловіком, як підстриження. І окрім цього, звісно, ми, я зміг надбати такі знання, як володіння зброєю корисне, дуже правильне, яке вважаю за потрібним обов'язково кожному чоловіку вдосконалюватися у цьому і надбати нові знання. І окрім цього, я пожив деякий час з хлопцями, які не знали повністю, що я актор, на одному рівні у казармі і повністю був понурений у буденні справи рекрутів.
Воу.
Так, ми бігали, копали, рили, віджималися і все інше, що тільки можливо.
Коли це було?
За деякий час до зйомок фільму. Рівно рік тому приблизно.
Рівно рік тому. Для вас це була певною мірою екзотика.
Так, досі відходжу.
Разом з тим, абсолютна рутина – це для Олександра. Я так думаю, він пройшов і не таке, не лише копання окопів, а ви взагалі, ну, я розумію, що ви зараз командир, але разом з тим ви мали пройти такі етапи у своїй підготовці?
Так, я щось подібне пройшов ще на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, одразу після того, як мені довелося втікати з окупованого Луганську, <laughs> зі свого дому.
А що е, вас насправді м, змушує наразі е, повторювати свою історію е, щоразу, так це її розголос у мережі, але ви не маєте права розповідати її повністю, тому що вийде якась книжка, хто не в курсі. Олександр – це саме той єдиний?
Ну, успішно вийшов, так я, ну, але, можливо, ще хтось пробував, але таких прикладів я не знаю.
Ну, власне, напевне, єдиний, хто успішно вибрався з Азовсталі, не здавшись в полон разом з усіма іншими бійцями і пройшовши пішки двісті кілометрів за вісімнадцять днів. Ви не маєте жодних е, деталей, подробиць, що додати до цієї історії?
Ем... Саме до виходу.
Що ви можете, що ви можете ще нам розказати, і що за книжка, яка має вийти, і де будуть ці
Без спойлерів, так?
Ем...
деталі?
Ну, я скажу так, я приймав участь у, у всім відомій місії. Це була відома операція «Гелікоптери летіли в Маріуполь», і я був один, одним з десантників, які висаджувалися в оточеному місті для підсилення оборони самого міста. От, приймав участь в боях в обороні Маріуполя.
І в центрі міста, потім на лівому березі міста, і вже в кінці на самому комбінаті «Азовсталь». Після того, як гарнізон вимушений був виходити в полон, у мене був трохи інший план. Я заховався на тиждень на заводі і вже, ну, крізь пости ворога, обходячи якісь патрулі і так далі, зміг вибратись з заводу. Але далі про те, як я добрався до підконтрольної території України, я пишу в своїй книзі. Так.
На якому етапі зараз книга?
Книга вже написана, вона на етапі редагування.
Це буде... Що це за жанром?
Це,
Спогади,
це як сказати, ну, це, це просто, да, можна сказати, така розмова з читачем, як з другом.
біографічне щось. А чому ви вирішили зробити це? Написати книгу? Ви маєте потребу розповісти про це?
Ну, так, це і трохи реабілітація для мене, і я хотів би, можливо, бути невеликим прикладом для майбутніх поколінь українців. Там, можливо, ми там закінчимо цю війну, але не факт, що не розпочнеться іншої, і, можливо, хтось буде зростати через багато років саме там на моїй історії, як я там одного часу зростав там на історії Горліса Горського «Холодний Яр». А, тобто, ну, не знаю.
Як називатиметься книга? Уже відомо?
А, ну, я думаю, що назву її «Флешбек Маріуполь».
Я більше нічого у вас не запитуватиму, адже, ну, власне, спойлерити не варто, але обов'язково почитаю. Я думаю, читатимуть всі і запоєм. Хоча надихатися на майбутні війни якось не дуже хочеться, дуже не хочеться насправді, ну хіба що бути готовими. Чим ви надихаєте цим фільмом? Я не можу зрозуміти, в чому суть натхнення. Коли фільм закінчується, скільки він триває?
Півтори години звичайний стандартний формат, як в кінотеатрі.
То, власне, фільм закінчується, і які зазвичай відгуки у глядачів? Ну, тобто, це не, це не те, що може занурити в якісь, ну, скажімо так, П Т С Р, ні стани когось.
Ні, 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 ні. Я хочу, знаєте, збити одразу упереджену думку громадян наших про те, що військове кіно може бути тільки таким якимось дуже пригнічуючим.
Угу.
Цей фільм тому альтернатива. Це, це, дивіться, це Настрій, який у вас буде, у вас буде кращий настрій, ніж до фільму. Я вам зразу кажу, якщо у вас поганий настрій, йдіть на це кіно. Серйозно, не жартую зараз. Якщо у вас поганий настрій, ви йдете на «Ми були рекрутами», і ви після цього хочете жити. Ви вірите в перемогу України, ви вірите взагалі, що все буде круто, ви бачите, хто вас захищає, ви розумієте, ну ви просто розумієте, що просто будь на своєму місці, допомагай, продовжуй робити те, що робиш, і все буде круто. От, от ці відчуття конкретно ви відчуєте.
Що ви там робите в кінці? <laughs> Там фінал, напевно, такий, всі, всіх розгромили, всіх перемогли,
От, е,
Ні, хеппі-енд.
тому, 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 е, <laughs> тому треба це подивитися.
вибігаючи. Хеппі-енд?
Це дуже тонка робота. Е, вона, вона, скажу так, вона дуже легка сама по собі, по формату. Е, є місця, де треба задуматись, але в цілому це так, так збалансований цей фільм, щоб людина отримала внутрішній заряд. От ви будете заряджені, от прям енергію. Ну, тобто цей фільм вам дасть енергію. От просто я вам це гарантую.
А Борис – це єдиний актор у фільмі?
Борис єдиний актор, та, так, так.
Професійний?
Та ми взагалі хотіли рекрута взяти, ну, не актора, просто не знайшли такого, який би відповідав тим характеристикам, візуальним характеристикам, які мені були потрібні. І я такий згадав, думаю, о, я знаю Бориса, а давайте ми не будемо рекрута шукати, а знайдемо актора, якого зробимо рекрутом.
Угу.
<laughs> Так Борис і по...
А часи вже такі, що акторська професія не настільки може прогодувати, як хотілося б.
<laughs> Та, тому Борис, та, Борис так і в нас появився в нашому проєкті. Ну, в цілому, він влився дуже, дуже добре. Я переживав, знаєте, за те, щоб, скажімо так, наші командири, ну там хлопці дуже серйозні, щоб не було цього, ну там, так, ти хто, типу, що ти тут нам розказуєш?
Угу.
Ні, він дуже класно влився, вони, ну, прям заповажали його одразу.
А як взагалі працювати режисеру не з професійними акторами, а от саме з бійцями, з військовими?
Це дуже цікавий досвід, тому що ем, у мене була завжди проблема в тому, що я не міг чітко пояснити, що я хочу. Я завжди намагався, ну, не то, що коротко, скажімо так, я, я дуже багато навалював тексту актору, я, ми готувались дуже довго, я передавав свої відчуття, я хотів, на, накачував людину референсами, схожими там картинками, мудбордами і так далі. От. А, а тут так не працює. По-перше, часу немає, по-друге, ну, там, з хлопцями так не працює. Тобто, треба чітко бам-бам-бам-бам, буде отак, отак, отак. Став там, подумав це, зробив це, отак. І я зрозумів, що я прокачав собі ось цей скіл, тепер я можу дуже чітко висловлювати свою думку актору, прям так в корінь дивлячись. І це класно.
<laughs> Я так підозрюю, що ваші наступні досвіди вам актори будуть потім жалітися. Та ми тобі не військові, <laughs> щоб виконувати накази і команди.
Ну, дивіться, тут питання, чи всі актори ще не будуть військові.
Ну, теж так.
Це не надихаюча інформація.
Дуже, дуже влучно.
Дивіться, я вам так скажу, ну, можна про це жартувати багато, але ми маємо страшного ворога і, ну, треба, ну, жарти жартами, але ми маємо сьогодні серйозно ставитись.
Але так.
По крайній мірі, цей фільм, він є для того, щоб ми задумались і е, продовжували просто бути на своєму місці і робити те, що робимо. Не забувати. Ну, тобто, цей фільм, він не, не, не пробує вас змінити або зробити щось, те, що ви не робите. Він, він покаже вам просто людей, які вас захищають, покаже їх зовсім по-іншому. Він покаже е, вас, вас зі сторони, ваш вплив на цю ситуацію і покаже, ну, скажімо так, людина, яка не допомагала, яка робила і сиділа, думала, що, типу, так, за мене хтось там повоює, за мене хтось задонатить, за мене хтось щось там допоможе, а я там відсиджусь тихенько і все. Їй стане стидно. Їй стане соромно.
Це якщо її треба, звісно, змусити подивитися це все діло передусім.
А, так, так. Ем, я би не змушував, я би, я би заохочував, бо тому що, по-перше, це дуже цікавий досвід самого такого проекту. Мені дуже цікаві відгуки, особливо франківчан. Дуже мені хочеться, щоб е, наші, мої земляки е, прям в соцмережах написали свої відгуки про цей фільм. От дуже сильно хочеться.
Дуже хочеться відгуків. А ще стосовно, власне, досвіду, якщо актор став військовим, ну, на деякий час і отримав неймовірно корисний досвід, то як військовому стати актором? Нехай навіть він грає самого себе, але потрібно чомусь вчитися.
Не знаю, мені не можу сказати, що було там досить складно. Я не боявся камери там чи щось такого. Все було просто, я спілкувався з головним героєм просто як з другом, розповідав свою історію. І цього для конкретно цього фільму цих навичок було достатньо просто бути собою і, і грати роль самого себе. Немає нічого простіше.
Все було з першого дублю, майже, кожен кадр.
З першого дублю?
Так. Ну, ніяких там
Все, все професійно.
Ну, тим паче, що ви дуже швидко зняли, тепер я розумію, чому.
перезапусків.
Якщо все так раз, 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 чітко, нарізочка.
А ви знаєте, я вам ще скажу одну, одну, одну класну річ. Після перемоги дуже багато військових прийде до нас в кіно, тому що буде колосальний досвід. І я вам скажу, що знання, ну, тобто, якщо ми будемо робити екшн-фільми, то я заберу дуже багато крутих.
На каскадерів.
Навіть не на каскадерів, прямо вони будуть грати самих себе, військових, просто ем, я знаю вже настільки багато харизматичних військових, які...
Угу.
Ви знаєте, які коментарі в мене зараз приходять? В, мені пишуть е, там дівчатка, типу шістнадцять-вісімнадцять років, е, де знайти соціальні мережі там е, Хмурого з фільму, боже, це, це краш, це наш краш. Уявляєте собі? Тобто в них нові зірки.
Це класно.
Це круто, це, це дуже круто.
З новими зірками ми побачимося сьогодні о вісімнадцятій. Ну, ви побачитеся, а я вже потім пізніше. О вісімнадцятій в кінотеатрі «Космос» спеціальний показ стрічки, яка від учора в усіх кінотеатрах країни.
Так.
Мотиваційний фільм «Ми були рекрутами». Мотиваційний, воно так, знаєте, трохи напружує, якась така психологічна і педагогічна складова в цьому слові є.
Нехай, нехай, ви зрозумієте, інколи треба пряме слово, щоб, ну, не, не направити правильно думку, думку людини. Я, я не хотів спочатку, але потім думаю, ні, краще я скажу прямо. Знаєте, як говорять досвідчені маркетологи, якщо ти хочеш, щоб про щось дізнались, про це треба просто говорити. <laughs> І все <laughs> достатньо. Це мотиваційне кіно. Я, я хочу максимально збити упереджене мислення про, про мілітарі кіно.
Угу. Ну, іноді потрібно і напружитись, насправді, і змусити себе про щось подумати, окрім звичних речей, повсякденних речей. Хлопці, ви святкуєте. Про незвичні речі, про небуденні. Як ви святкуєте?
Ну, якщо чесно, я не святкую, бо я не надто релігійна людина і зазвичай навіть не сильно розбираюсь там, в яку дату, яке, ну, те, те чи інше релігійне свято.
Я перепрошую, а як же, а як же в окопах не, не буває атеїстів?
Але, звичайно, Великдень я знаю. <laughs> Та в окопах буває по-різному. Абсолютно різні люди. В окопах це такий, можна сказати, піратський корабель. Разом з тобою може знаходитись як професор, доктор наук, так і там гопнік з району. Тобто абсолютно різний контингент, абсолютно різні люди. І так само вони можуть бути релігійні або нерелігійні. Ну, просто такий зріз суспільства всі. От такий піратський корабель людей.
Угу. Киянин, який має традиції.
О, <clears throat> у мене вистава одразу по приїзду у Київ, далі знову покази, так що так, завтра буде вистава.
Завтра вистава?
Е, і, ну, і, звісно, вже пасочками я об'ївся до виїзду <laughs> заздалегідь.
Ти об'ївся пасочками?
Так.
О, геть звідси йди.
Такі смачні пасочки.
А ви ні з ким не ділитесь, я бачу.
Ні, я тортик е- взяв, ми з'їли, всі разом відсвяткували прем'єру.
Вийди звідси, розбійник.
Можемо повторити цю процедуру, якщо ж.
Я, я не їв ще, ви зі мною говоріть, я, я тут нормальний.
Фраза «можемо повторити» має негативну конотацію, насправді. Але е, люди з Галичини пасочок не їдять, поки їх не посвятять.
Я, дивіться, я, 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 я обіцяю, обіцяю е, попрацювати з ними, е, провести виховну роботу і, і максимально е, направити на, на, на шлях.
Істинний, святковий і святкового вам, попри все настрої, нехай він буде е, сприятливим до перегляду кіно, в тому числі, аби жодна тривога не перервала, а, аби не завадила е, надихатися, скажімо так.
Ну, так, так. Дякую. Так.
Вони задля цього працювали дуже ретельно.
Так, дякую.
Спасибі вам і вдалого життя цьому фільму.